Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Перше, під час зустрічі з прем'єром Іспанії Зеленський сказав, коли він буде готовий перейти до дипломатичної частини переговорів лише після виходу на кордони дев'яносто першого року. Дуже гарна позиція. Усім вона має сподобатися, пише політолог Тарас Чорновіл, далі мовою оригіналу. Друге, а на початку грудня під час неафішованого візиту до Києва голови Це Ер У Вільяма Бернса Зеленський заявив йому, що відновити переговори, які, на його жаль, були зірвані торік весною, він буде готовий, коли Зе Ес У вийдуть чи наблизяться до межі Криму і трохи потіснять рашистів на сході. Окремо акцентувався час до осені. Чи в прив'язці до здобутків Зе Ес У, чи залежно від них, Бернс не розкрив. Третє, а за витоками зорганізованої Єрмаком Копенгагенської змови, західні журналісти стверджують, що українська влада дуже розраховує на переговори з Москвою ще в липні без прив'язки до звільнення території. З інших заяв, зокрема вже Зеленського, як рашисти передадуть нам ЗАЕС, а потім дистанційно влаштують там вибух. Слід розуміти, що ці переговори зі визначення майбутньої лінії розмежування насправді йдуть повним ходом. І з того, що я бачу, там ніби згода москалів відійти з Херсонщини і Запоріжжя, але не Криму та Донбасу, і зустрічна згода також. Що з цього випливає? Та те, що ціна будь-яких обіцянок Зеленського – нуль гривень зеро копійок. Він зачитує підготовлений текст і навіть не вдається в суть написаного. І що для тих, хто раптом більше вірить Зеленському, ніж Бернсу, згадайте про його візит напередодні вторгнення і як він детально інформував Зеленського про напрямки ударів. Тоді Зеленський поспіхом наказав саме з тих ділянок відвести навіть залишки наших військ. На щастя, не скрізь устиг. Зеленський спробував торік збрехати, що таких попереджень не було, а потім довелося вибачатися і казати, що так дійсно його західні розвідки про все попередили, але він повірив своїй. Нагадаємо, у столиці Данії Копенгагені відбулася ще одна мирна конференція для України. За даними джерел, крім представників низки західних країн, взяли участь також дипломати з Китаю, Індії, Бразилії та ПАР. Основною метою переговорів було заручитися підтримкою цих країн, які досі займали переважно центральну чи стриману позицію у війні в Україні. Зазначається, що до Копенгагена також прибув голова Офісу президента України Андрій Єрмак, який зустрічався з прем'єр-міністром Данії Метте Фредеріксеном. Під час зустрічі обмінялися думками щодо очікуваних результатів саміту НАТО у Вільнюсі та гарантій безпеки для України. Єрмак подякував Данії за лідерство в авіаційній коаліції, зокрема за готовність найближчим часом розпочати навчання українських пілотів на винищувачах еф шістнадцять. Дякував данській стороні за проведення в Копенгагені зустрічі радників з питань національної безпеки та політичних радників України, країн Групи Семи та Глобального Півдня, під час якої було обговорено подальшу імплементацію української формули світу президента Володимира Зеленського, під час якої було обговорено подальшу імплементацію української формули миру президента Володимира Зеленського. Вказав на важливість контактів на рівні лідерів двох держав у контексті залучення країн Глобального Півдня до реалізації ініціатив України щодо відновлення сталого та справедливого миру на основі поваги до статуту ООН та міжнародного права, заявив Єрмак. За інформацією у студії ей ар ді у Брюсселі, офіційні мирні переговори можуть відбутися знову уже в червні.
Данські ЗМІ та французька інформаційна агенція А Ф П повідомила, що ініціатива проведення конференції виходила від України. Данський уряд офіційно не коментував зміст чи учасників. Залужний про неї не знав. Тези військових там озвучені не були. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.